Вас на нашій Ямпільській землі запрошуємо вас.
Директор музичної школи Левків Харкові
Директор будинку культури Василь Сергій.
Дуже приємно. Дуже
Просимо вас.
Доброго дня.
Гостей дорогих ми запрошуємо щиро до нас на гостину з любов'ю та миром. Вам зичимо щастя, здоров'я, достатку у справах буденних, наснаги й порядку. Нехай оберегом вам буде родина, безцінною з нею є кожна хвилина. А в нас почувайте себе як удома. Нехай не здолає нудьга вас і втома, а повняться душі лише позитивом і прагнуть краси, неповторності й дива. Нехай рушники щедро стелять дороги, щоб швидше діждатися нам перемоги. До нас із цікавістю ви завітайте, та вже із порогу інтригу чекайте.
Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де?
Добрий день вам, а то я Загубила тиндеринди, та й не знаю.
Тумбала, де? Тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де?
Добрий день вам, любі гості. Чи знайшли ви тиндеринди на погості? Як знайшли, то вітайте,
А ви ж мою тиндеринди
не займайте. Гей! Гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой, тиндеринди. Гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой, тиндеринди.
Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де?
Добрий день вам, молоді,
Де ти тумбала, де?
Чи знайшли тиндеринди у копиці? Як знайшли, то вітайте, а ви ж наше тиндеринди не займайте.
Гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой, тиндеринди. Гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 гой,
Гой, тинди-ринди! Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Добрий день вам, де ти була, тумбала, тумбала, де? Тумбала, тумбала, де ти була, тумбала, тумбала, де? Як знайшли, ну ж ви дайте, але наш тиндеринди не займайте. Гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой, тиндеринди, гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой, тиндеринди, гой, гой, тиндеринди, тиндеринди, гой, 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 тиндеринди, гой.